Над цією темою ми почали працювати років 5 тому. Починається все від Калуського замку, напевно, ми почали вивчати залишки тих руїн, залишки валів, які ми запросили істориків і археологів з Івано-Франківська і достеменно вивчили це питання. Йшла мова, Гаталевич нам Мирослав, наш реконструктор, художник, розказував, що він бачив фотографію брами, коли Грабовецький Володимир Академік писав книжку про Калуш. Він нібито бачив або замальовку, або фотографію самої брами, яка розташовувалась десь тут, або вище, отам тераса є, або нижче. Якщо співставляти вже ті мапи, які ми отримали з Польщі, то виглядає, що, напевно, пізня брама була трошки нижче.
Старосту призначали, він проживав. Ви побачите зразу останній будинок, він трошки перебудований, але фактично він форму, бо ми маємо архівний план того будинку. Зразу перед вулицею, туди, як поворот на Височанку, то останній будинок перед садом — це є будинок, старостинський будинок, ну то, де староста проживав.
Ну і таким чином йшло накопичення всіх документів. Дуже людей завжди цікавили калійні промисли, тому що самі знаєте, що назва Калуша, вона в більшій мірі походить саме від калію, калій, бо різні версії походження. Ну, я не сприймаю всерйоз походження від слова калюжі, бо це калюжі були скрізь.
Цей будиночок, він вже тепер перебудований, але це ми його пам'ятаємо як бурсу. Але от на цій карті Апенцеллера він помічений як цеглярня, чи як вона називається правильно, де випікали цеглу. Ну от я думаю, що якраз вона пов'язана з будівництвом калійного заводу.
Звичайно, він так виглядав, але це був саме перший об'єкт, такий потужний, де випікали, де випалювали скрізь. І міст на зразок тої назви, яка у нас є Калуш, вона кілька разів змінювалася, видозмінювалася назва. Ну, зокрема, по Польщі є багато таких назв подібних, тому я, вивчаючи тему саме калійних промислів, зупинився, що це все ж таки набагато більше є термінів давніх оцих австрійських, польських, можливо, навіть русинських, які саме співзвучні з назвою міста Калуш.
Був цей цвинтар закладений, от і перші такі потужні ці поховання, вони якраз тут і є оцих людей, які Були творцями цих калійних промислів.
Тому взялись більш активно за вивчення тої теми, ще коли стояв оцей змурований калійний, він тоді починав розсипатись, нас до нього не допускали, і ми починали вивчати ці всі місця, як він розвивався, як він будувався.
Я вчилася у Хотінській школі номер 9, і у нас в школі ніколи не було таких якихось уроків, де ми вивчали історію Калуша, і детально навіть ніколи не знала про видобуток калійних соляних покладів в Калуші. І я побачила випадково в інстаграмі рекламу, в якій вказано, що відбудеться ця екскурсія. Раніше я бачила також, але зазвичай робота або не виходили якісь інші справи, а сьогодні вирішила потрапити на цю екскурсію. Дуже мені сподобалося, дуже цікаво. Багато чого дізналася про історію нашого міста, про промисловість калійно-сольову. Завжди не задумувалася про важливість історії, а зараз при всіх теперішніх подіях цікаво історію нашого міста, історію в загальному, всесвітню зв'язок з Польщею, з Росією і як це колись відбувалося.
Була така операція «Бужа», польська. Ну, тут було дуже багато поляків, ще залишилось. Фактично в 39-му році радянська влада почала вивозити поляків. Було спеціальний закон, указ про виселення куркулів, про націоналізацію майна. Дуже багато поляків було виселено, частина зуміли перебратися, ну не знаю, чи їм було добре перебратися до Польщі, бо там було ще гірше, як тут. Але тут вони так якби між кількома вогнями жили, бо українці теж їх недолюблювали. Хоча то були напів українсько-польські родини, дуже багато, дуже багато, але звичайно, що були і націоналісти, які боролися за свою незалежність і розуміли, що треба свою державу будувати. І там написано, що під час операції «Бужа» Калуш був звільнений від німців.